Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас завершився сьомий ігровий день Євро двадцять двадцять чотири. Уже цілий тиждень ми дивимося Євро на одному диханні. Да, сьогоднішній день не дав нам феєричного футболу. В сьогоднішньому дні жоден матч не пробив тотал більше двох з половиною. Дві нічиї один один і перемога збірної Іспанії один нуль. Але все одно по кожному матчу ми зараз пройдемося і розберемо ці поєдинки і подивимося вже підсумкові групи після двох зіграних турів цих команд. Тому, друзі, напишіть, який вам матч найбільше сподобався, хто вас, можливо, вразив, а хто навпаки розчарував. В коментарях обов'язково пишіть, ставте вподобайку, це дуже важливо для підтримки каналу і цього конкретного відео, щоб якомога більше людей його подивилося. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. В Телеграм теж заходьте, там залишаю і свої прогнози, новини і посилання на прямі трансляції і вихід відео. Що там по прогнозам сьогодні? В моїм, друзі, ну, вгадав я тільки один матч. Чесно кажучи, поставив я на нічию один один Словенії та Сербії, вгадав цілком. Перемога на Англію тут мінус і, звісно, повірив в Італію. Тому що мій прогноз перед Євро, я думаю, ви пам'ятаєте, я прогнозував, що Іспанія провалиться. Але дочекайтеся розбору саме цього поєдинку. Ну, сьогодні тільки один матч, хоча б був близьким. У вас прогнози, ну, більш-менш теж непогані, краще, ніж у мене. Наприклад, Вадим зміг вгадати нічию теж Словенії і е, Сербії, і перемогу збірної Іспанії. Два матчі з трьох вже є. Е, також хороший результат дав Ваня, вгадав нічию саме е, Данії та Англії і рахунок і перемогу збірної Іспанії один нуль. Ну і також ще на два матчі Влад Рулянов давав прогнози. Він вгадав теж нічию якраз англійців і Данії і три два ставив на перемогу іспанців, але все одно зміг вгадати, ну, результати обох матчів. На третій не дав, тому що не встиг. Тому вдячний, друзі, що ви брали участь в прогнозах. Сьогодні ви набагато краще, ніж я. Починаємо з першого матчу, який відбувся о шістнадцятій нуль нуль. Словенія, Сербія. Ми, звісно, вболівали всією душею за збірну Словенії, якій віддавали пріоритет, тому що серби нам не дуже приємна і нація. Ну і, в принципі, як виявилось, і збірна так собі. Ви бачили взагалі гру, як словенці грали реально на рівних з цією Сербією. От мені, я, звісно, не хочу порівнювати от ще й з такою збірною, як Сербія. Мені нагадала просто от збірна Сербії нас, збірну України. Тут теж підбір виконавців доволі топовий. Влахович, Мітрович, різні Міленковичі, Мілінковичі, Савічі, Живковичі і так далі. Доволі, ну, хороші футболісти, які грають в топових чемпіонатах. І скромні гравці збірної Словенії. Там єдиний топ – це Облак, всі інші – це роботящі футболісти. Ну от приблизно як Румунія і Україна була.
А тут команди виходять в рівний, грають в рівний футбол, щоправда, серби, на відміну від нас, хоч моменти створюють, але ну це було дуже нерівноцінно. І мені, наприклад, по гостроті моментів, по тим моментам, взагалі, які були в першому таймі, якщо суто взяти саме цей відрізок гри, словенці сподобалися більше. Тут не було якогось видатного футболу, багато боротьби, тому що серби по статистиці це найвища збірна по зросту на чемпіонаті Європи, тобто це дуже фактур, фактурні футболісти в цій збірній грають, вони вміють боротися, проти них складно, звісно, і атакувальний потенціал в них там в атаці, ну, Влахович, Мітрович, два здорових форварди таранних, які можуть і пробити із дальньої дистанції, але не вражають. Погодьтеся, Влахович провалив два матчі поспіль. Це гравець Ювентуса, один з лідерів там атаки, і, в принципі, він взагалі розчинився, я вважаю, в цьому поєдинку. І за перший тайм ми побачили в цілому статистику сім шість за ударами на користь словенців. Володіння м'яча однакове. По ікс джі, по моментах словенці навіть переважали, вони здорово грали по флангам. І взагалі я б відмітив би цю збірну. Да, вони в основному без м'яча, але ну, словенам вони переважали по очках Сербію і, ну, здавалося б, їм навіть, їх навіть і нічия б влаштувала з огляду на статус сербів. Але ні, вони грали теж в атакувальний, намагалися грати як могли в той же атакувальний футбол. Ну, все е, найкраще і найцікавіше, звісно, розпочалося в другому таймі і в другій половині другого тайму, тому що, ну, якби початок другого тайму — це все той же футбол, десь однаковий і від сербів, і від словенів. Вони обмінювалися якимись моментами зі стандартів, забіганнями по флангам, але то голкіпери впоралися, то, в принципі, в захисті десь вдавалося відбити атаки. І гол стався з комбінації, з фантастичного проходу якраз Курнічника, це футболіст, правий захисник збірної Словенії, який розпочав цю атаку з своєї половини поля. Він зміг перевести на лівий фланг і далі побіг забігати в штрафну на дальню стійку, куди й отримав передачу і замкнув цей простріл. Словенія вийшла вперед з гарної такої просувної атаки. Я б не сказав, що це прям контратака була, але простір був, було куди бігти, вбігати. Вони це зробили. Випередив якраз правий захисник збірної Словенії захисників сербів і зміг забити. Відкрили рахунок на шістдесят дев'ятій хвилині. Ну і, звісно, словенці сіли. Звісно, що в другому таймі словенці підсіли і серби почали створювати моменти, тому що їм потрібно було, тому що при перемозі, ну це все. Це до побачення Сербія. Якщо б Словенія виграла, чотири очки в них би було, тому що вони зіграли в нічию з данцями. Ти повністю закриваєш от таку доволі непогану збірну самовіддачею, працею і гарною комбінацією якраз наприкінці, ну вже там в середині другого тайму, яка завершилася забитим голом. Якщо дивитися за статистичними даними, якщо вже перейти, потім вже перейдемо до голу, ну, в принципі, да, Сербія переважила, а це, але це все за рахунок от якраз кінцівки там другого тайму. Ми бачимо теплову карту, де вужче трошки грала Сер... Словенія, серби грали е, ширше і грали в основному через е, правий фланг. І зараз якраз ми на середній позиції за весь матч і на карті передач бачимо, що в основному було прямування у сербів через фланг правий, де в них Живкович і Вейкович в основному там грали, і форвард, який грав високо, знову ж таки, їхній Влахович, якого не було видно. Оцей Кай Хаверц збірні Німеччини, але проблема сербів в тому, що в них нема такого центру поля, як в німців, тому вони повністю провалилися. Дев'ятка в них теж без м'яча. Мітрович, до речі, мав моменти в цьому матчі. В принципі, серби моменти мали, вони їх не реалізовували, там пару хороших сейвів зробив Ян Облак, але ви подивіться на розташування футболістів збірної Словенії. Вони грали вище, вони грали якісніше в пас, і в них не було фактично відрізаних. Да, форвард в них теж Шпорар фактично опинявся без м'яча, але він за ним опускався нижче. Їхній Влахович грав попереду, чекав м'ячі, ну там за рідким, за рідкісним виключенням до нього ці передачі все-таки доходили. Але в основному центр поля саме словенці забрали. Вони грали більш яскраво саме там, і за рахунок того, що вони забрали центр поля, вони і в першому таймі переважали, і початок другого. Далі вже дійсно, ну як коли забили гол, сідали захищатись. Під кінець гри, звісно, серби кидали все, що могли в атаку, і диво сталося для них, вони змогли забити гол з кутового. Серби, хоч і виявляються найвищою збірною на цьому чемпіонаті Європи, але проблема в тому, що, да, забили з кутового, з притаманного кутового, вони багато їх сьогодні вішали, кількість кутових Словенії лише один, в сербів було сім. І останній кутовий виявився саме гольовим, забив неочевидний Лука Йовіч, колишній футболіст Реал Мадрид, що, в принципі, є помилковим рішенням для менеджменту Реала, але невисокий на зріст Йовіч забиває головою. І це дивно, чому не сконцентрувалися футболісти збірної Словенії на такому невисокому футболісту. Біля нього там три гравця стояло, і він не вистрибував якось високо. Тобто цей, цей м'яч можна було б вибити. Недоконцентрація, трошки не пощастило словенцям. Реально шкода їх було. Вони вже тримали цю перемогу і три очки. І Йовіч забиває дев'яносто плюс п'ять, останні секунди. Останні секунди гри. Серби зрівнюють один один, і в них ще є шанси. І що в Словенії, що в Сербії. Да, в словенців більше, тому що на одне очко більше, але прикро, за Словенію вони дали характер, вони переграли більш зіркову збірну Сербію, Сербію по грі і тактично просто в кінці, ну якби недоконцентрація. Таке буває в футболі. Це нещастя футбольне, реально. Далі переходимо до більш статусного матчу, який, ну, таким не став. Якщо чесно, це було, ну, не скажу, що нудно, але це було в стилі збірної Англії, і цей стиль не спрацював. Вірніше, він спрацював. Англія так собі задумала, їх влаштовувала нічия один один. По таблиці, да, можна подивитися, що, в принципі, англійці зараз вище за всіх, але, ну, ту гру, яку демонструє збірна Англії, ну, на це неможливо дивитися. Під тому, якщо подивитися на підбір виконавців, який є в цій збірній, і так грати, ну, таке собі. Але давайте по грі, тому що, ну, по складу мало що змінилося в збірної Англії, взагалі нічого не змінилося. Всі ті ж футболісти вийшли, які були на першому, е, грали в першому турі.
Данія сподобалася. Данія сподобалася тим, що вони з англійцями грали, намагалися грати розкуто, і в них це вдалося. Вони в першому таймі, ну, в принципі, по володінню м'яча не програвали. І потрібно зазначити, що вони, ну, реально перебили і в ствір. чотири два на користь збірної Данії по уда... за кількістю ударів в ствір. Ми бачимо за весь матч, за всіма показниками атакувальними, там володіння навіть трішки більше у данців, успішність пасів, сума ударів була більша. Подивіться на те, як володіли ініціативою Данія. Ось скріншот з першого тайму, як Данія грала краще. В другому таймі англійці вже включилися, тому що вони пропустили. Але в цілому Данія перекушувала навіть центр поля. Що потрібно зазначити по цьому матчу? Не сказати, що Англія прям грала хреново. Вони створювали моменти і якби свій момент, як завжди, вони знайшли. Гаррі Кейн, він для того і знаходиться. В нього буде один момент, він його реалізує. В нього був один момент, він його реалізував в штрафній площі, якраз після прострілу, де там більше з рикошету м'яч відскочив до Гаррі Кейна, і він зміг е, ну, завершити удар голом. Те, що Гаррі Кейн в штрафній площі суперника робить шикарно. Англія, тобто, знайшла на початку свій момент і віддала м'яч Данії. Відразу причому. У нас є приклад тут останнього матчу, де Іспанія не віддала м'яч при, при тому, коли вони зробили рахунок один нуль, і вони це зробили набагато пізніше. Англійці на вісімнадцятій хвилині пішли вперед, повели в рахунку, знаючи, що Англія може виграти цей матч, зробити шість очків і третій тур формальність для них. Вони можуть другий склад випускати. Зараз це для них не формальність. Да, вони скоріше виходять там на євро сто відсотків, але тут питання, з якого місця вони виходять. Все може бути. Англія, я, звісно, не впевнений, що вони там програють чи зіграють нічю, можуть виграти третій тур. Але все одно краще вирішити питання, якщо це можливо, а це було можливо. Вони віддали м'яч Данії. Данія і так їх перекушувала в центрі поля, а тут вони й самі їм віддали м'яч. Щоправда, ну, потрібно зазначити, да, в Данії не було якихось фантастичних моментів. Вони знайшли свій момент тільки з дальнього удару. Тобто англійці закрилися, англійці грали в доволі, ну, такий прагматичний футбол, грали, ну, фактично на контратаках. І пропустили з дальньої дистанції. Це, ну, тенденція цього чемпіонату Європи, це дальні удари, це фішка цього чемпіонату Європи, що багато дальніх ударів залітає. І пробив якраз Юльман, гравець, який забив вперше за збірну Данії, особливо на чемпіонаті Європи, ну, зміг вразити ворота, центральний півзахисник цієї збірної, не знаю, скільки там, метрів двадцять п'ять плюс точно було, більше двадцяти п'яти метрів. Гарно поклав, дальній кут, Пікфорд не зреагував, зреагував, але, ну, це схожий м'яч, як нам забивали румуни з дальньої дистанції, тільки другий м'яч. Коли Лунін між рук пустив, доволі схожий удар був, але тут, як на мене, воно і сильніше якось летіло, і якісніше м'яч полетів. Пікфорду було складно зреагувати. один один. План Англії не спрацював на утримання рахунку нуль один. Проблема з збірною Англії в тому, що вони і на другий тайм вийшли тримати рахунок один один. Вони отримали в першому таймі нуль один, не вийшло, отримали один один.
І нічию утримали вже в другому таймі. Данці грали все одно краще, як на мене. Да, були моменти Фодена. Фоден і в стійку влучив. Фодена був хороший момент і з дальньої дистанції, і в штрафній площі він отримував шанс. Ті заміни, які проводив, чесно кажучи, от Саутгейт, я їх трохи не зрозумів. Тобто це все на, ну, якби на атаку, але ну, там є футболісти, яких можна було якісніших випустити. Виходив там Галлагер в центр поля замість Арнольда. Єдина помилка от Данії в цьому матчі — це те, що на правому фланзі от Кайл Уокер обікрав в першому таймі саме Крістіансена, і тоді збірна Англії змогла забити, Уокер прострілив і Кейн забив. Це єдина от помилка Данії в цьому матчі, вона стала фатальною. Але проблема Данії в тому, як на мене, що в них в цьому саме, на цьому чемпіонаті Європи атакувальна зв'язка от двох форвардів не працює. Що в першому турі не було видно Хойлунда, їхню головну ударну силу в атаці, що в цьому матчі він розчинився. Моментів не було, моменти створює центр поля, в них хороший. Хьоберг, він став кращим гравцем цього матчу, тому що ну, рівень гри, та який він продемонстрував, дійсно якісний. Крістіан Еріксен досвідчений, ну і в основному там латералі, які підключаються до атак, теж, в принципі, показують якість, а от атакувального потенціалу немає. За рахунок цього англійці перекусили і не було моментів Данії, тобто не вистачило реалізації, в них були простріли в штрафну, були моменти, то десь данці тупили, не могли влучити по м'ячу, то пари епізодів Пікфорд врятував, але в цілому таких моментів стовідсоткових я б не сказав, що були в Данії. Ну і показовим моментом того, як грала Англія і Данія, є якраз от і карта передач, і, в принципі, середня позиція футболістів на футбольному полі за цей матч. Ми бачимо, що Данія грає вище. Ми бачимо, знову ж таки, проблему збірної Данії з нападниками, що вони фактично без м'яча, але опускаються нижче, грають компактно і, в принципі, намагаються знаходити м'яч. Те саме в збірній Англії. Кейн, один епізод в нього був. Він його забив, так то він без м'яча повністю. В основному гра по флангам в збірної Англії, але це все на своїй половині, тобто катання м'яча на своїй половині поля. Контратаки поодинокі, да, через фланги Сака, Уокер фантастичний, досвідчені, досвідчені беруть своє. Фоден в них найактивніший в атаці, звісно, він сьогодні найбільше створив, як на мене. Ну і досвід Кайла Уокера, те, що він обікрав і зміг створити для Кейна момент. Оце вирішило долю цього матчу, те, що Англія не програла хоча б. А Данія молодці, вони теж давили через сон правий фланг, тут видно, і в основному через нього і грали, через Мехлі, він там теж дуже здорово підключався до атак. А в цілому от проблема Данії — це те, що форварди не створюють моментів, не забивають ці моменти. Ну і вся катастрофа, про яку я кажу по збірній Англії, от, от будь ласка, на цьому скріншоті якраз е, передач, важливих ключових передач саме в напівфланги на половині поля, вже в останній третині поля збірної Англії і збірної Данії. Ви подивіться, скільки цих передач. сорок. сорок в напівфланги.
Це просто шалена кількість. Ну, і на порівняння, якщо взяти збірна Бельгії, яка атакувала весь матч, в них там двадцять п'ять було на півфланги, по-моєму, передач, до тридцяти. В Німеччині, по-моєму, менше теж було б таких от небезпечних передач, навіть в Німеччині. Тобто Данія зіграла, от, з точки зору того, підходів до воріт і передач на півфланги топово. Проблема збірної Данії в тому, що мало передач проходило якраз в небезпечну зону чотирнадцяту. Подивіться, зона чотирнадцята фактично пуста. Туди Англія не пускала. Дійсно, захист Саутгейта топовий, питань немає. Взагалі, Данія забила тільки з дальньої дистанції. Подивіться, в напівфланги. В штрафну площу проходили через Мехлі, пару передач туди заходило, але мізер, дуже мало гостроти. В англійців менше, тільки сім. сім в чотирнадцяту зону передач, і то теж не підпускали данці. Ну і в напівфланги, тут в англійців, до речі, краща ситуація, як на мене, була, ніж в Данії, але все одно гостроти дуже мало було в матчі від збірної Англії. В цілому, щоб підсумувати, друзі, Данія зіграла рівний матч з англійцями. Навіть мала більше якісних моментів, щоб забити. ікс джі ми бачимо фактично однакове, тобто створення моментів по ударах, переграли, в принципі, свого суперника. Ну і самих ударів, самих моментів у збірної Данії було більше. Тому в сухому підсумку ми маємо збірну Данії, яка фактично по грі переграла англійців, але так і не змогла дотиснути доволі топовий захист Саутгейта, який вирішив зіграти в прагматизм. Звісно, це має право на життя. Звісно, всі збірні не будуть грати в атаку, демонструвати такий футбол, там, умовно, як Турція-Грузія показала в атаці. Такого, звісно, ну, складно у всіх збірних знайти. Англія зграє саме так, з таким підбором виконавців. Беллінгем сьогодні, ну, якби, це людина без позиції. На нього там покладати, що він там в реалі забиває, тут не забив в цьому турі. В минулому турі забив, але вони знову тоді сіли захищати. В цьому турі те саме. Забив Кейн, все. От як тільки Англія забила, все, далі можна забути про Англію як команда, яка буде грати на атаку. Саутгейт вирішив зіграти прагматично, зберегти те, що було їм вигідно. Їм було вигідно і перемогти, звісно. Ну і нічия, в принципі, їх влаштовувала, вони вирішили не ризикувати. Ставитися до цього можна по-різному, але для мене збірна Англії – це, ну, інородне тіло в сучасному футболі. На це дивитися дуже неприємно, дуже складно на це дивитися. Я б назвав би навіть збірну Англії колосом при Вишняку. От мені здається, Вишняк ідеальний головний тренер був би для збірної Англії. Це, це прям, це для нього ця збірна. Можна ставити замість Саутгейта Вишняка, він там спокійно буде грати в цей футбол з тим підбором виконавців. Ну, я, я Переконаний, що навіть цікавіший футбол побудує Вишняк, ніж Саутгейт. Тому, будь ласка, запрошуйте, резюме вже хороше ми дали збірній Англії на наступного головного тренера. І останній матч сьогоднішнього сьомого ігрового дня – Іспанія Італія. Топове протистояння за вивіскою. Що ми отримали на ділі, друзі? Ну, перед початком цього огляду, огляду на цей матч, хотілося б дійсно зняти, ну, в даному випадку зняти окуляри перед збірною Іспанії, визнати свою помилку. Я був неправий, тому що, ну, я вважав, що це буде головний провал чемпіонату Європи, а виявилося, що іспанці доволі рівно пройшли цей відбір. Десь, могли, можливо, теж прагматично, але це не так, як в Англії. Оцей контроль м'яча, він цікавий. Плюс тут є контроль м'яча, тут є моменти. І збірна Іспанії переграла що Хорватії по моментах, хоча там було важче, ніж проти Італії. Що італійці, вони просто вщент. До побачення їм зробили. Італія взагалі зараз не рівень збірній Іспанії. Хоча вони трималися до останнього, но в атаці повний голяк. Тому я помилився в прогнозі перед Євро на те, що Іспанія буде головним провалом. Хоча це ще не вечір. Я вважаю, що виліт навіть з одної восьмої для Іспанії це буде провал. Тому ще поки що ні, але дійсно вони мене вразили, тому що я навіть більше очікував від Італії, ніж від Іспанії. А вийшло навпаки, іспанці продемонстрували за рахунок цього контролю м'яча, вони вміють створювати якісні моменти, хороші фланги, Вільямс, Ямал, дуже швидкісні. Вільямс сьогодні краще зіграв, до речі, ніж Ямал. Альваро Мората навіть не виглядає інородним тілом в цій збірні. Дійсно якісний поєдинок від Альваро, незважаючи на те, що він не забив, він грав на команду, він створив момент на початку. За перші десять хвилин іспанці мали два хороші моменти. Вільямс головою мав забивати, не влучив ствір. Альваро Мората класно навіс йому зробив. І сам Альваро мав момент на початку. Тобто, в принципі, я вам скажу, дуже гарно сьогодні грала Іспанія. Знову Фабіан Руїс вів гру цієї команди. Фабіан Руїс фантастичний футболіст. Класний матч він знову провів, пробивав, віддавав, йшов в дриблінг, все робив для команди. Кукурелья сьогодні оцінку вісім і два отримав, я вже офігів. Він сьогодні теж, до речі, топово в захисті зіграв. Не дав зіграти К'єзі, який сьогодні справа в основному грав. Просто закрив Федеріко К'єзу. Закрив весь, ну, скажімо так, захист Іспанії і центр поля, і пресинг. Пресинг – це головне, що є в Іспанії. Вони не давали дихати італійцям. Вони не могли вийти з м'ячем, вообще, взагалі пере-, перейти центр поля з м'ячем. За рідкісними там випадками вони могли це зробити. От єдиний удар в ствір за перший тайм, єдиний удар не в ствір, а взагалі удар за перший тайм був на сорок п'ятій хвилині від Італії, К'єза пробив вище. Нуль ударів по воротах за сорок п'ять хвилин фактично в італійців. Тотальна домінація збірної Іспанії, при тому, що перший тайм завершився з рахунком нуль нуль.
Але ви подивіться, ну це, ну це тотальний контроль. Італія тут сиділа на своїй ж половині поля і все. Оця теплова карта, яку ви зараз бачите, це за рахунок от кінця, там Іспанія вже в останні двадцять хвилин віддала м'яч італійцям, і вони вже дійсно контролювали, але Іспанія не дала нічого створити. Це фантастика. Іронія долі в тому, що, ну, Доннарумма, капітан команди, він, він сьогодні тащив все. Ну, все, що міг. Давайте так, він дійсно сейвив, він рятував команду, але не завжди, тому що Вільямс там влучав в стійку, Ямал влучав, Вільямс в поперечину, Ямал в стійку влучав. Хороші моменти були в іспанців забивати голи, вони могли з гри дійсно забити самі. Їм не треба було допомагати, вони, вони самі, я переконаний, знайшли б свій момент. Ну, роковим моментом, звісно, для збірної Італії та й для Іспанії стався оцей епізод з навісом в штрафну площу збірної Італії, коли на ближній стійці Альваро Мората скидав вже на дальню головою, і там коліном Калафіорі забив свої. От у нас на цьому чемпіонаті Європи частенько стаються автоголи, і така тенденція пішла, що автоголи забивають в свої ворота аутсайдери. От з даного протистояння. Чи то по грі, чи то перед грою, от вони є явними аутсайдерами, забивають в свої, допомагають фавориту. З Хорватією таке було, і я вже не пам'ятаю, хто ще забивав, теж така ж сама ситуація, аутсайдер забив свої. І тут те саме стається. Іспанія і так створювала до хрена моментів, а тут ще Італія допомогла їм. Ну, іспанці такі думають, дякуємо. Але проблема в тому, що, не проблема, а навіть фішка в тому, що іспанці не англійці, вони не почали відразу віддавати м'яч супернику, вони ще хвилин двадцять конкретно, тому що гол забили на п'ятдесят п'ятій, вони ще там до сімдесят п'ятої хвилини пресингували, атакували, намагались забити другий. Тому що іспанці хотіли і якісно завершити другий тур для того, щоб на третій вже грати другим складом і готуватися до одної восьмої. Що, в принципі, і станеться, але це можна було зробити без нервів. Італійцям треба теж віддати належне, вони підлаштувалися, вони, в принципі, в захисті зіграли непогано, не дали забити собі другий м'яч. І далі, да, Іспанія зробила заміни, освіжили атаку, освіжили десь центр поля і грали вже другим номером. На контратаках, де, до речі, в кінці могли забивати і другий, Італія поплила, і тепер давайте вже розбирати конкретно, чому так сталося. Подивіться, жах, чотири удари, і це збірна Італії. Це збірна Італії, яка нагадала збірну України проти топів. Оце так збірна України проти топів грає. Ну, вилита збірна України, неправда? Ось, будь ласка, карта взагалі всіх передач. І їх було п'ятсот сорок п'ять у збірної Іспанії, чотириста дев'яносто шість точних, дев'яносто один відсоток точних передач. Подивіться, на половині поля суперника до хрена перекатів. Ну а ось ще більш показовий момент середні позиції футболістів збірної Іспанії і збірної Італії. Ну це просто, що це, що це від збірної Італії? Я не знаю. Вони, вони настільки низько грали, в них відрізані були всі три футболісти групи атаки. Просто вщент відрізані. І Федеріко К'єза, і вся трійка атаки, яких в них була. Там тільки один Пеллегріні намагався опускатися за м'ячем, отримувати передачу. Жоржиньо теж, ну, Складно було іспанці за рахунок пресингу, перекусили весь центр. В центру поля і збірної Італії м'яча не було, а якщо й був, то вони відразу його втрачали, якщо й ні, били вперед на Скамаку, який все програвав, тільки фолив. Повний нуль іспанці. Оце структура. Подивіться на структуру Іспанії, все чітко. Два захисники, два е, флангові футболісти, один латераль, інший вінгер. В центрі поля в відтяжку грає Альваро Мората. Також Фабіан Руїс, на якого всі передачі, він веде гру. Оце структура гри. В Італії незрозуміло що, ну вони в підсумку і зіграли, як незрозуміло хто. І в принципі програли цей матч без шансів, не по рахунку, а по грі. В підсумку ми бачимо, в іспанці реально заслужили забити більше, без сумніву. Кращим гравцем, до речі, став Неко Вільям. І я погоджуюсь з цим, він дійсно крутий матч видав. Ну і ікс джі один і дев'ять, в Італії нуль вісімнадцять мізерні, жалюгідні. І італійці заслуговують на те, щоб боротися до останнього за третє або друге місце. А можливо і вилетять. Зараз подивимося, до речі, по таблиці. Група Сі, друзі, зіграла повний другий тур. І ми бачимо вже, що збірна Англії хоч і не напряму поки що і не потрапляє на в одну восьму, але вона дуже близька до цього. За рахунок свого прагматизму вони вирішили, ну краще одне очко, ніж три. Нахера нам взагалі напрягатися, краще просто відсидітися і отримати одне очко. Жалюгідне і дебільне, якщо чесно. Е, і Данія заслуговувала на більше. Тут дуже цікава інтрига, тому що тут все може перевернутися і може бути фантастична інтрига в цьому протистоянні між Сербією, Данією і Словенією, Англією. Як ми бачите, зараз рейтинг команд, які посідають третє місце. Ну, словенці переважають, наприклад, Албанію і Шотландію, які теж займають станом на зараз свої треті місця. Але, звісно, це не об'єктивно, тому що ще не всі команди зіграли по другому туру. А так, в цілому, я переконаний, да, Англія вийде, звісно, але хто тут буде м- третім? Ну, з огляду на те, хто як грає, серби заслуговують на останнє. І я б аплодував би і словенцям, і Данії, якби вони змогли все-таки їх залишити ось там, де вони зараз знаходяться. Це було б дуже приємно, і угорців теж за собою хай вони забирають. Ну і сама ситуація в групі Б, тут теж зіграні вже е, два тури. Іспанія напряму виходить в одну восьму, що в принципі означає те, що вони на другий е, матч можуть випускати, на третій тур, вибачте, останній можуть випускати другий склад і грати ним е, доволі спокійно, тому що, ну, навіть якщо Італія переможе, в них буде по шість за очними протистояннями іспанці переважають, а саме вони враховуються. Тому можна привітати збірну Іспанії з легким проходом в одну восьму. А італійці, да, скоріш за все, вони мають перевагу, їм достатньо буде зіграти в нічию, в принципі, і все, і вони пройдуть теж е, далі. На рахунок третього місця теж все буде залежати, але от пряме протистояння Італія-Хорватія виглядає класно, тому що вони, от розчарування, що хорвати розчарували, що Італія, хто з них найбільше розчарування в цій групі, вони і визначать в очному протистоянні. Тому тут теж інтрига є в боротьбі за друге, третє місце, і албанців я б теж не списував, тому що там буде Іспанія не вмотивована, скоріш за все, з резервом, тому у албанців цілком є певні шанси для того, щоб о, залишитися на чемпіонаті Європи. Я вдячний вам за перегляд, друзі. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Ми будемо на цьому завершувати сьомий ігровий день Євро двадцять двадцять чотири. Тому що далі у нас дуже важливий матч збірної України, восьмий ігровий день, Словаччина-Україна. Я всіх запрошую на пряму трансляцію о п'ятнадцятій тридцять. Я всім бажаю світла, всім бажаю подивитися цей матч. І сподіваємося на зовсім іншу гру від нашої збірної. Завтра дуже багато контенту, насичений день, друзі. Не тільки огляд і стрім на нашу збірну, а й огляд на весь день у нас буде, як завжди. Тому ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Всім до нових зустрічей. Бажаємо перемоги нашій збірній.